У стінах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії відбувся всеукраїнський форум педагогів, спрямований на покращення початкової освіти, а присутніх була чимала кількість.
Ми вітаємо представників Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук. Це і доктори наук, і кандидати, і наукові співробітники. Записалося онлайн понад триста вчителів початкової школи, керівників початкової школи, для того, щоб ознайомитися з такою програмою, ознайомитися з перших вуст. Тут також і наші вчителі, наші викладачі, наші студенти.
Усі напрацювання презентували в межах унікальної освітньої програми «Країна знань». Вона розроблена на запит громад, які прагнуть якісного, доступного та сучасного навчання для дітей, особливо в умовах воєнного стану.
Унікальність нашої програми в тому, що ми вперше в Україні на системній основі впроваджуємо STEM освіту, STEM підхід уже як урок окремий і як лінія для інтегрування змісту і форм організації діяльності дітей на різних уроках. Ми зустрічаємося з учителями, які впроваджують цього року цю програму. І найважливіше від них посил – це те, що вони кажуть: наші діти щасливі.
Присутні освітяни зізнаються, таким заходам щиро раді. Вони переконані, що подібні форуми та впровадження сучасних програм сьогодні справді необхідні для розвитку освіти.
Освітянська спільнота – це спільнота, яка постійно в русі, яка постійно е, в пошуку саме нових підходів до дітей, тому що час у нас складний, обставини, в яких ми, на жаль, всі перебуваємо, проживаємо. Тому, звичайно, новизна, яка е, може, може з'являтися, вона потрібна. І особливо такі заходи от такого масштабу, де ми можемо об'єднати свої зусилля в нових знаннях, саме в нових відомостях.
На мою думку, звичайно ж потрібно, адже це допомагає не тільки розвиватися вчителям, а й підштовхувати дітей, отримувати знання новим чином, адже вдосконалювати систему, я рахую, це дуже круто в теперішній час.
Сьогоднішній захід має особливий вайб, бо тут зібралися педагоги усієї Хмельниччини. Ми маємо бути обізнаними з тими новими течіями, тенденціями, які є в освіті, і також знайомити з ними фахівців, тому що саме вони впроваджують ці інновації безпосередньо в практику роботи закладів освіти.
Форум став простором для обміну ідеями та пошуку нових підходів у початковій освіті. Саме через такі ініціативи навчання поступово перетворюється на живий та захопливий процес для дітей. Анна Паюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».